Привіт-привіт! У мене б'юті процедури ранкові. Зараз буду збирати речі. Сьогодні виїжджаємо в Київ. У мене там дуже багато справ вже так накопичилось, тому три дні будуть дуже насиченими, багато що треба зробити. Зараз зробила патчі, це Rosy Drop. Я вам зараз покажу, боже, який гарний набір можна придбати. Це просто неймовірний подарунок для дівчини, якщо ви хочете вразити дійсно найкращими патчами, то я покажу, що можна придбати. Там ще й в наборі йде маска для обличчя. Дивіться, ось такий набор, набір. Подаруй собі молодість. І ось така краса. Тут ще ось так було, але я вже ще розпакувала. І на одні патчі вже використала, ось вони на мені. Так, бачите, яка краса, це про маску. Біоцелюлозна anti-age маска для інтенсивного зволоження, ефективної боротьби зі зморшками, забезпечення здоров'я молодого вигляду шкіри. Так, і такий буклет, японська косметика преміального сегменту. Сегменту це дійсно одні з найкращих патчів просто ever. Ось, тут в наборі п'ять штучок йде. І дві маски. Маски я ще не пробувала, буду, мабуть, відео знімати. Ось, бачите, як вони виглядають. І тут в наборі дві масочки. Так, ось така краса. Це просто, мені здається, ідеальний вид подарунку. Я була дуже-дуже щаслива отримати такий. Зараз патчі подіють, потім буду вже робити макіяж. Я сподіваюся, що я встигну щось там підмалюватися, але вже багато запросів було саме запитів на те, щоб я показала, що я зараз роблю зі своїм обличчям. У нас вже друга тривога за ранок. І це так, небезпека для Куп'янського району. Місто наше, тьфу-тьфу-тьфу, вроді все спокійно. Кожного разу, коли я їду до Києва, мені потрібно взяти з собою необхідну кількість речей, тому що у мене там завжди е, все дуже активно, зустрічі, можуть траплятися і презентації, і зйомки. Тому я так собі намагаюся прорахувати образи. У мене з собою цього разу три светрики. Я подивилася прогноз погоди, ну він такий собі. Ось такий гарний светрик, трішечки потоньше.
І ось такий короткий. Так, дві пари низу, да, це такі брюки чорні, просто як сигаретки, такі вони звужуються донизу. І широкі мої джинси, які просто обожнюю. Так, і ще один варіант — це сукня чорна, я її вам показувала, з поясом. І, і того, <laughs> як би мовити, у мене виходить, що, наприклад, я їду там на три дні, да, три, чотири, ну, три, здається, да. Там один день я в сукні, один день я в брюках, один день я в джинсах, і три кофтинки можна змінювати навіть на протязі дня. Ну, не знаєш, да, там, чи буде жарко, спекотно, чи, коротше, хай буде з запасом, щоб я могла обрати. Краще більше, ніж потім не буде вистачати. Беру ось таку сумочку. Під все, багато в неї влазить, і мій, бачите, блокнот, бо без нього зараз планування дуже важко робити. Так, це піжамка, і тут у мене білизна. І дві пари обуві, це черевички на підборах, таких ботинки, да, і кросівки. Все, оце мій не такий набір з собою. Ну і, звісно, косметичка. Так, косметичка, думаю, що треба буде вже окремо зробити її розбір, бо там багато-багато-багато всього цікавого, улюбленого, нового. Коротше, зроблю в наступному відео вже в Києві. Приїду, бо зараз <laughs> трішечки треба прискорюватися, робити макіяж і вже виїжджати. Як і обіцяла по запросам вашим, зроблю швидкий макіяж і просто покажу, чим я зараз найчастіше користуюся. Так, волосся у мене... Ой, вчора була в залі, бачите, вже немає ніякої укладки, але окей. Так, у мене вже догляд нанесено. Тому одразу почну з тональної основи. Найулюбленіше це у мене оцей бібі-крем вже закінчується. Використовувала його щоденно, бачите, він просто схуд на очах. Але зараз мені подобається його комбінувати. І комбіную я його з залишками Double Wear від Estee Lauder. Боже, яке поєднання! Ви просто не розумієте. Це щось неймовірне. Мені дуже подобається. У мене залишається, у мене щось помпа не працює, тому я вже просто ось так от дістаю і просто на руці тут ось змішую п'ятдесят на п'ятдесят. Estee Lauder має Ще й трішки такий теплий відтінок, який дає ту свіжину, якої <laughs> не вистачає зараз, щоб не бути блідою, бо все ж таки бібі-крем, він ем, такий більш сіруватий, і він підлаштовується під колір обличчя і не дає того сяяння, свіжості, сяяння дає свіжості, яку може надати якийсь теплий підтон. Тому я змішала і швидесенько наношу на обличчя. Якісь там залишки пігментації, яка залишилася, зараз її залишилось небагато, і це мене просто робить щасливою, тому що я е, просто мрію про рівний тон обличчя. Дівчата, просто у кого немає пігментації, ви мене не зрозумієте. Це просто такий біль, коли ти дуже хочеш мати просто рівний тон шкіри, а вона у тебе <laughs> вся в п'ятнах, в плямах. І тому, звісно, приходиться щось замазувати. А іноді ж хочеться просто без тону піти і радіти тому, що у тебе гарний тон обличчя. Але це не про мене. У мене пігментація, це супроводжує мене ай, вже багато років. Так, цей варіант дуже непогано перекриває те, що залишилося. Зараз чуть-чуть, трішечки на шию, зовсім трішки, бо практично не відрізняється від тону. Все гарно. Я зараз не використовую ніякі консилери, бо у мене від них збираються зморшечки. Але мені дуже подобався оцей мак. Ну, мені здається, що зараз він для мене затемний, бо дуже я світленька. Найулюбленіший е, такий кремовий контуринг від Kiko. Це якась лімітована діснеївська е, серія. Коротше, це діснеївська лінійка, бачите? Зараз покажу вам, очі мої фокусує. Ось такий теплий підтон, бо у мене все ж таки волосся потребує теплого макіяжу. І тому я перестала користуватися зовсім сухими і рум'янами практично. Ну, рум'янами ще користуюся, але контурінг і пудри я пудри не використовую. Контурінг у мене такий кремовий, бо да, шкіра дуже суха.
Я прям от наношу, і саме цей контуринг додає мені от тої теж свіжості і майже невеличкого <laughs> загару. Я ось так от по контуру наношу, ну просто там, де потрібно, можна носик сконтурувати, на очі. Це мій, мій такий дуже швидкий е, повсякденний макіяж. Нічого тут не видумую, раз-раз-раз нанесла і побігла. Ось, дуже мені подобається цей контуринг. Прям раджу від щирого серця. Взагалі, косметика Кіка мені прям зайшла. Так, з приводу ваших коментарів, я трішки відвикла від цього, знаєте, шоу за стеклом. Ой, коли летять коментарі, типу, та як ви смієте щось сказати, та як ви то, а де ви працюєте, а що ви робите, а чому ви не показуєте то, а чому ви те, а якщо ви там блогер, то ви повинні. Я вже відвикла від цього, якщо чесно, і е, саме із-за цього у мене не було бажання щось знімати, тому що коли ти починаєш знімати, все одно виникають питання, і люди чомусь е, вважають, що вони мають якесь моральне право вимагати від мене інформації, що я повинна щось казати, повинна казати те, чого казати я не хочу. І для мене це дуже дивно, тому що е, це не аргумент, ну ти же блогер, ти же виставляєш своє життя на показ, тому ми можемо тебе е, хейтити, ми можемо вимагати. Ні. Якщо я ділюся часткою свого життя, це просто частка мого життя. І я е, хочу ділитися якимись моментами, я їми ділюся. Більш е, чогось від мене іншого вимагати, ну, будь ласочка, люди, схаменіться, бо це вже виходить за межі особистих кордонів. Ось, тут ще дуже класний хайлайтер, дуже класний. Так, і я його просто ось так наношу. Він настільки делікатний, що ну, його прям хочеться використовувати щоденно, бо якось я так, знаєте, мінімальний макіяж роблю. Так, що у мене з бровами? У мене з бровами така історія, що я зараз їду в Київ і буду <laughs> робити брови, бо, да, хочу я все ж таки більш теплий відтінок під волосся. Я їх як можу замальовую ось таким олівцем від мак. Він досить такий руденький. І мені подобається, як цей ефект такий виходить. Так, Далі. З приводу також коментарів щодо там моїх думок з приводу, там, хто повернувся, не повернувся, чомусь люди дуже вузько все сприймають, якось на свій рахунок, якось однозначно, радикально. Не розуміючи, що це просто думки в потоці, що це моє бачення, це моя думка, на яку я також маю право, так і як і ви. Ви ж там щось собі думаєте, і ви вважаєте, що ця думка наразі правильна для вас. Ось, і коли я щось вам кажу, на той період наразі ця думка для мене правдива, правильна. Но саме для мене це не значить, це, ну, це не означає, що ви повинні з нею погоджуватися, але заперечувати і знецінювати теж не потрібно. Ну, давайте поважати один одного так, як я поважаю вашу думку. Ну, у вас є вона добре, я розумію, там, я не знецінюю нікого. Ось. Оце я хотіла сказати, прокоментувати. Бачите, яка різниця? Тут вже теплий відтінок, і він більш гармонійно е, виглядає з кольором волосся. Зараз я зроблю другу брівку. Боже, будуть... Тиждень буду як Брежнєв ходити з такими бровями, але ж потім буде колір. Я дуже сподіваюся, що зроблять те, що я хочу. Дуже швидкий макіяж. Я цю косметику з собою візьму, я по мінімуму беру, ну, тому що мені більше не потрібно. Я оце, оцей набір використовую щоденно, там де-не-де можу додати е, якихось рум'яшок інших. А ще в мене є мак, такий же теплий контуринг. Бачите, я це все купувала вже коли я була руда, і візажист мені підбирала саме так, можна трішки додати. Ось вона мені підбирала саме теплі, теплі такі відтінки, не сірі, навіть не сірий контуринг, як всі звикли робити, сірий, але у мене такий. Так, ось я додала тепла. Саме мій найулюбленіший зараз лайфхак, мій must-have – це коричнева туш. Це беріть собі на увагу. У мене зараз ось така Maybelline, вона закінчується. І я хочу придбати, чи я бачила бургунді такий класний, теж баклажановий відтінок є, чи знов коричневу. У мене дуже багато туші, тушів чорних. У мене зараз є Ось я бачу тут тільки три, і у мене ще нова лежить, я навіть ще не розпаковувала, бо е, ще не робила обзор. У мене три чорних. Ось оця дуже класна. Е, я... Так, ось, ось ця дуже класна. Вона так прям розпушує реснички. Це мій must-have вже багато років Estee Lauder. І Clarins теж дуже класна. Ось. Я її купувала, купувала там в якомусь наборі, теж в Брокарді. Ось, але до дна, так би мовити, у мене зараз е, пішла ця. Вже закінчується, вже її там просто практично немає. Е, я так, як я в дорогу, я не роблю тіні, не роблю прорисовки каран... там, олівцем. Просто ось такий освіжаючий щоденний макіяж. Зараз нафарбую. Ну, вже ця туш не відпрацьовує на сто відсотків, бо вона вже закінчується. Тому, але все одно вона класна. У мене от Рітуля дуже її любить, але вона собі бере чорну. М-м, гарненько, да? І е, вона виглядає якось ніжніше, м'якіше, ніж чорна. Чорна дуже контрастна. Якщо у вас не контрастна зовнішність, якщо ви світленька, якщо у вас такі м'які риси обличчя, то ось такі кольори, вони дуже класно виглядають. Гарніше, ніж чорна. Ось тому я колись раніше дуже часто користувалася саме коричневою тушшю, потім щось якось забула про цей варіант і користувалася чорною, дуже контрастно, навіть коли була блондинкою. А зараз повернулася і мені дуже подобається. Ось. Потім, що я ще з собою? Це я вам одразу показую, що я беру з собою. Це мій такий набір ардеко, олівець для вуст, і це номер двадцять один. Зараз нафарбую вуста. І що мені подобається? Боже, у мене ось з помадами, знаєте, у мене така історія, що мені багато що зараз подобається, і якось у мене їх стало все більше, більше і більше. То я користувалася однією, а зараз поповнився знов арсенал. Я іноді не знаю, що вибрати, ну, тому користуюся різними. Так, можна залишити тільки верхні.
Але я, може, нафарбую і нижні, бо у мене, так би мовити, іншого макіяжу очей немає. Не використовувала ніякі тіні, нічого. І олівці. Ось так. Цю туш я беру з собою. Можливо, ще можна використати рум'яна. Ну, мені Нарс подобається оцей легендарний. І Dior дуже гарні. У мене нуль четвертий відтінок. Ось такий. І я оце думаю. На, мабуть, я зараз зроблю Діорчика. Ось, трішки. Коли роблю рум'яна, також наношу сюди на кісточку, на очі. Одразу і сюди витягую трішки. Одразу такий більш свіжий вигляд. Візьму з собою ці рум'яна. Так. Я зараз ще хочу знов подколоти губки. У мене вони були вже подколоті, але я ніколи не акцентувала на цьому уваги, я навіть не говорила, і той, хто уважний, той поміщав. Але я не говорила про це, бо вуста я уколола двадцять третього січня, і, звісно, двадцять четвертого почалося жахіття, і я вже про це просто не говорила. Ось, і мені, ну, мені подобалось. Я це робила трішки для зволоження, і моя верхня губа, вона трішки, вона сама по собі, бачите, вона є і вона гарна, але вона вже так опустилася трішки і е, треба, втратила отут от контур. Тому хочеться знову її трішки розвернути і зробити контур, і, і зволожити. Коротше, є такі думки, щоб трішки зволожити і трішки підняти, бо вона у мене, ну, зовсім западає оце туди кудись <laughs> донизу. І коли я розмовляю, здається, що у мене немає верхньої губи, але вона у мене є. І хочеться, щоб це було видно, <laughs> що вона у мене є. Так що, можливо, це таке, знаєте, зволоження і трішки корекція буде. Я сподіваюся, що встигну все зробити. Не знаю, чи цього тижня я зроблю, але На брови я точно записалася. Коротше, такі плани. Ось такий Dior я купила, але мені здається, що я переборщила. Там є оці ліп-максимайзери більш такий ніжніший відтінок. Це дуже яскравий, він кирпічний такий має відтінок. тридцять дев'ятий відтінок. Був там посвітліше, але я чомусь обрала цей. Він дуже такий м-м, насичений. Але все одно мені подобається. Ну, може, якось ще придбаю собі трішки світліше. Трішки світліший є у мене Art Deco двадцять перший номер. Я робила обзор всіх, у мене шість відтінків класних. Ось, і цей мені сподобався на кожен день, двадцять перший. Дуже класний, можливо, зараз я їм скористаюся. Ой, у неї дуже приємний аромат, такий якийсь карамельний. О, оце мені подобається, <clears throat> воно не липне. Закінчую. Сподіваюсь, що відео було для вас корисним, бо виконала одразу і за запит з макіяжем щоденним. Ось, бачите, отак от він виглядає. І трішки відповіла на ваші запитання. Завжди рада відповісти. Ви знаєте, що я не видаляю коментарі, я відкрита до діалогу і тому з вами побачимось в коментарях в новому відео. Всім гарного дня! Пока-пока!